Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Гречка у парламенті. Новообраних депутатів закинули, закидали крупою. Антимайдан на варті. Провладні мітингарі не розійдуться, доки депутати не приймуть кошторис. Небезпечний бюджет. Ризики прийняття кошторису дві тисячі чотирнадцятого року. Парламентарі зібралися сьогодні на ранкове засідання. Незважаючи на блокування трибун опозицією, присягу зачитали нардепи Віктор Пилипишин, Михайло Поплавський, Руслан Бадаєв, Леонід Даценко та Микола Круглов. Щоправда, під крики опозиції «Ганьба» та під дощем із гречки та рису. Як все відбувалося, бачила наша знімальна група.
Рада запрацювала, хоч і з сорокахвилинним запізненням. Сьогоднішнє ранкове засідання відбувалося з традиційним блокуванням трибуни опозицією. Спікер Верховної Ради Володимир Рибак працював сьогодні в досить нетрадиційних умовах. Він заховався від журналістів, так що ті могли тільки чути його голос. З місця якогось депутата він запросив новообраних парламентарів до складання присяги.
В залі знаходяться п'ять народних депутатів, які, які вибрані в мажоритарних округах. Вони хочуть, щоб вони стали законними народними депутатами.
Складання присяги не обійшлося без сварок. Так, Пилипишина закидали гречкою та рисом, натякаючи на підкуп виборців під час виборів. Щоправда, політик не образився.
У людей таке виховання, така поведінка. Я, я з ними вже таким чином співпрацюю два роки.
Після десятихвилинного засідання спікер розпустив раду до четверга і пішов продовжувати консультації з керівниками фракцій із спірних питань.
Что касается переговоров, то они продолжаются. К сожалению, они идут неконструктивно. Вопросы, которые подняли сегодня представители оппозиции, я задал один простой вопрос. Мы собираемся дальше жить по закону или же мы собираемся э, жить по каким-то хотелкам, которые высказывает тот или иной политик, придя в то или иное время на наше совещание?
Якщо вони не хочуть йти на компроміси, то вони себе ж заганяють ще глибше в цю кризу. Я можу сказати, що ми будемо діяти відповідно до ситуації. Плани Їхні нам невідомі, що вони планують, але цілком можливо, що завтра, можливо, буде певна ескалація.
Закриваючи засідання, Володимир Рибак повідомив, що завтра депутати першим питанням мають розглянути проект державного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Чи пройде воно в стінах Верховної Ради і чи буде виїзним, достеменно невідомо. Адже влада ставить за мету в будь-який спосіб прийняти новий бюджет завтра, щоб потім піти на канікули, а опозиція обіцяє надалі блокувати трибуну та завадити парламентарям з прийняттям головного кошторису країни. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Нагадаємо, завтра Верховна Рада має ухвалити проект бюджету. Вже два тижні Україна живе без головного кошторису. Але опозиція не погоджується з нинішнім його проектом, оскільки дефіцит цьогорічного бюджету за попередніми підрахунками складе приблизно шістдесят мільярдів гривень. Аби скоротити витрати, урізали соціальні виплати. Найбільше постраждає медицина. Особливого покращення не відчують і освітяни та військові. Натомість на утримання чиновників фінансування збільшили.
Якщо в минулому році на заходи соціальної, трудової, професійної реабілітації інвалідів було виділено шістсот сімдесят шість мільйонів гривень, то в цьому році, в дві тисячі чотирнадцятому, планується вдвічі менше, всього триста вісімдесят три мільйони гривень. А на заходи з реабілітації дітей з церебральним паралічем минулоріч Міністерство соціальної політики виділяло сорок дев'ять мільйонів гривень, а зараз, послухайте, увага, менше в сімдесят два рази.
В той же час в Кабміні запевняють, майбутній бюджет реальний для виконання і спрямований на соціальні виплати.
Це бюджет соціальної стабільності і розвитку держави. Це наша гарантія, що ми за поточний рік поправимо справи в економіці і зможемо краще забезпечити наших людей всіма видами соціальних допомог в умовах світової кризи.
Підтримують цей проект бюджету і чисельні мітингарі в Маріїнському парку. Прихильники влади організували там наметове містечко і не підуть, поки депутати не приймуть кошторис.
Кожен день треба починати з усмішки. Саме такої думки притримуються учасники так званого антимайдану. Тому кожен ранок перед тим, як почати висловлювати свою громадянську позицію, активісти гуртуються по місцевих продуктових лавках у відділах з горільчаними виробами. Однак треба віддати належне організаторам акції. Вони таких життєрадісних активістів одразу ж виявляють, блокують та забирають у них алкоголь.
Видите, что он захотел сам,
Что захотел сам?
ну, сам захотел добровольно, да, отдать водку, сказать, что я готов идти, не пить.
А зачем я покупал? Очень странный такой момент.
Ну, тоже, да, такие есть моменты.
Не, нелогический. Потрапити всередину важко навіть журналістам. По всьому периметру встановлені залізні загорожі. Потрібно пройти кілька кордонів Беркуту. Однак, коли наша знімальна група все ж таки це зробила, одразу ж відчула поруч присутність таємних агентів.
За нами ходит. Да. Ага.
За нами следят. Молодой человек, да? А? Вы хотите нас что-то спросить? Хотите нас что-то спросить? Нам показалось, что вы идете за нами.
Я здесь стоял, а вы подошли по-моему.
А, мы подошли, все, извините, я перепутал.
За даними організаторів, на акцію прийшло близько п'ятнадцяти тисяч ідейних людей, які абсолютно безкоштовно підтримують владу.
Людям ну, деньги никто не платит, они приезжают за идею. Я здесь за идею стою просто.
Проте все одно складається враження, що вони мають щось відпрацювати, тому що складно не тільки зайти, але й вийти. Особисто мене затримав один з охоронців, та після того, як побачив в руках мікрофон, почав ховати обличчя.
Если это свободная акция, почему здесь вот такой режим?
У організаторів завжди є відповідь на будь-яке питання.
Не то, что он не хотел вас выпускать, есть просто организованный вход и организованный выход. Выход с той стороны, вход с этой стороны. Все, все организовано, спланировано. Это массовое мероприятие. На массовых мероприятиях есть повышенная степень безопасности. Вот и все.
Акцію оголосили безстроковою, тому в Маріїнському парку знову відкрили наметове містечко. Зі слів керівників провладного мітингу, він триватиме до моменту, поки не буде прийнятий бюджет. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Антимайдану прибуло підкріплення. п'ятнадцять автобусів із Вінниці і Тернополя приїхали підтримати Віктора Януковича. Автобуси прибули о восьмій ранку до станції метро «Академмістечко». Лише деякі люди, які виходили з автобусів, розповідали, що приїхали підтримати Віктора Януковича. Інші або ж не відповідали на запитання, або казали, що приїхали на екскурсію.
А вы не подскажете, что это за автобусы?
Як це що за автобус?
Ну, откуда автобусы приехали?
Ну, а вам що таке?
Ну, мне интересно. Я...
Ми захотіли підтримати президента нашого.
А, нет, я просто журналист, мне интересно. Я просто
Приїхали підтримати Віктора Федоровича Януковича.
А поддержка в, сейчас, ну, в смысле, это избирательная кампания идет или как?
Ні, не избирательна.
А что сейчас?
А ми хочемо, щоб прийняли бюджет.
Яка за автобус, я не знаю.
Так я ж тільки що бачив, як ви з автобуса виходили.
Ну, кажу, як туристи приїхали, то що?
А ви зараз як туристи, ви куди йдете? До Верховної Ради?
Що, нахрена нам Верховна Рада?
А куди ви йдете?
Більше нема де піти. До мавзолея Леніна.
Ви до мавзолея Леніна? А де він знаходиться?
О, де? Ти не знаєш, де? На Хрещатику.
Словацький газ до України. Міністр енергетики Едуард Ставицький підписав угоду зі Словаччиною щодо реверсних поставок газу. Ставицький вже робив суперечливі заяви стосовно закупівель газу з Європи. Наприкінці минулого року він робив заяви, що має наміри підписати угоду про поставки газу зі Словаччини. Однак на початку дві тисячі чотирнадцятого його риторика різко змінилась. Тоді міністр заявив, що Україна буде імпортувати природний газ лише з Російської Федерації, оскільки ціна за російський газ нижча.
Через страх бути побитим столичні чиновники не ходять на роботу. Виконуючий обов'язки голови К М Д А Анатолій Голубченко пояснив, що не ходить на роботу в будівлю К М Д А, так як боїться провокацій та агресивних дій з боку мітингувальників, які там перебувають. Чиновник зазначив, що побоюється, що комусь з активістів не сподобається його робота і до нього можуть застосувати фізичну силу. Не ходять на роботу до міської адміністрації інші працівники по тій же причині, розповів Голубченко. В Україні може подорожчати таксі. У разі припинення законопроекту про реформу роботи таксі перевізники зазнають багатьох додаткових витрат, що призведе до подорожчання їхніх послуг. Відповідно до документу, таксисти повинні будуть отримати спеціальні ліцензії, обладнати свої машини лічильниками, мати в авто книги скарг і, відповідно, проводити техогляд машини та в обов'язковому порядку перевіряти своє здоров'я. Причина можливої реформи – відсутність гарантій якості та безпеки послуг таксі, оскільки сьогодні в Україні працює близько сімдесят відсотків нелегальних перевізників. Однак, якщо закон ухвалять, таксі подорожчає майже на чверть, а тисячі українців втратять заробіток. Голодування відміняється. Студенти університету імені Шевченка хотіли оголосити персональну безстрокову акцію голодування. Головна вимога – відкликати Державну інспекцію навчальних закладів України, яка проводить позапланову перевірку київських вишів. Студенти пов'язують присутність комісії у виші з Євромайданом. Вони вбачають у цьому репресії стосовно учасників мирних мітингів. Проте після оприлюднення цієї інформації в ЗМІ комісію таки відкликали з університету. Керівництво вишу в своїй офіційній заяві не збиралося реагувати на подію, яка ще не відбулася, оскільки студенти про свої наміри нібито повідомили неофіційно, а лише у соцмережі. Американський політолог Збігнєв Бжезинський вважає, що президент України Віктор Янукович не має шансів на перемогу у наступних виборах. Тож Янукович пішов під парасольку Путіна. В його становищі це найоптимальніший вибір. Бжезинський зауважив, що Україна дедалі більше буде ставати російським протекторатом.
Путін буде дедалі більше і більше втручатись в українські справи, і Янукович буде примушений пристосуватись до цих реалій. Ось чому існує така нагальність у питанні формування єдності та визначення лідерства в українській опозиції.
Петиція до Барака Обами за звільнення Юлії Тимошенко зібрала сто шість тисяч підписів. Петиція закликає адміністрацію Обами використовувати всі законні засоби для негайного звільнення Тимошенко. Раніше повідомлялося, що у разі отримання до дев'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року ста тисяч підписів під петицією, Обама буде зобов'язаний розглянути документ і відреагувати на нього.
На дієту усі гуртом. Понад тисячі жителів канадського містечка Мус-Джо одночасно сіли на дієту. У такий спосіб люди вирішили боротися з ожирінням, на яке страждає більша половина жителів їхнього містечка. Активістів підтримали медичні клініки і спортивні центри. Всім учасникам програми схуднення пропонують консультацію лікаря, сеанс з психологом та сто годин безкоштовних занять з особистим тренером. Обов'язкова умова програми – кожен повинен розказати про своє бажання схуднути щонайменше трьом людям, аби потім було соромно припинити тренування. У Нідерландах вигадали незвичний спосіб поповнення бюджету. Міністерство юстиції країни запропонувало за перебування у в'язниці брати кошти у заарештованих. Це принесе державному бюджету шістдесят п'ять мільйонів євро. Апартаменти тюремної камери коштуватимуть злочинцям як недорогий готель – шістнадцять євро за добу. За неповнолітніх порушників платитимуть батьки. Витрати на розслідування справ теж ляжуть на плечі затриманих. Автори такого законопроекту наголошують, що це несправедливо, щоб правопорушників утримували законослухняні громадяни. Документ вже на розгляді у парламенті. Крикетний клуб з графства Гемпшир вигадав новий спосіб тренувань. Щоб урізноманітнити свої зимові заняття, гравці вирішили пограти у футбол у спеціальних кулях-зорбах. Що з цього вийшло, дивіться далі. А от нашим журналістам у футбол грати ніколи, вони вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось о вісімнадцятій тридцять.